Добрий день. Мене звати Неля Ваховська, я германістка і перекладачка з німецької. І сьогодні я хочу поговорити з вами про один із моїх улюблених романів, який насправді дуже важливий для текстів, з якими я перекладаю. Власне, цей роман я не перекладала, але свого часу дуже хотіла. Ми будемо говорити про Альфреда Дебліна і його роман «Берлін Александерплац». Роман, який, на жаль, досить пізно вийшов в українському перекладі, тому що для німецької прози, для німецької епіки це надзвичайно важливий текст, який дуже вплинув загалом на зміну жанру, на розвиток жанру, на виникнення модерного роману. Власне, Альфред Деблін, 1878-1957 рік, психіатр, який досить довго прожив у Берліні і який, власне, виростав і жив у Берліні в дуже-дуже-дуже бідних таких умовах, що складає насправді велике підґрунтя для того, чому Берлін Александерплац написаний саме так, саме про такого героя. Це те, звідки серед іншого Деблін набирав свій матеріал. Отже, власне, якщо двома словами, Альфред Деблін – учасник Першої світової війни, лікар, який на війну пішов, я би сказала, з людиною правих поглядів, повернувся звідти після певної зміни, повернувся соціалістом. За доби Ваймарської республіки один із провідних лівих інтелектуалів, який серед іншого визначав себе як соціаліста, котрий не вірить у марксизм, єврей із родини асимільованих євреїв, який 33-го року був змушений із родиною емігрувати до Швейцарії, потім до Франції. Повернувся до Німеччини після 45-го року із, знову ж таки, дуже зміненими поглядами. Він став католиком і, серед іншого, одним із головних голосів, однією з основних постатей повоєнного моралізаторства, можна навіть сказати. Та? Це той, який повернувся і почав розказувати, наскільки німці повинні покаятися за свої гріхи, за все, що відбувалося з 20-х по 40-ві, по середину 40-х років. А, власне, не знайшов свого місця в Німеччині, в цій новій Німеччині, тому що частина авангардно налаштованого письменства не прийняли його нового і моралізму, і католицизму. З іншого боку, ну, власне, взагалі людей з такими позиціями рідко люблять. І 53-го року він повернувся назад до Франції, де на той час уже мав громадянство, власне, там і помер.
В історії літератури він відомий як письменник надзвичайно важливий і надзвичайно мало відзначений, я би сказала, тому що він пише в час, коли дуже голосно представлений, наприклад, Томас Ман або Гайнріх Ман, і Деблін проходить шлях від молодого експресіоніста-прозаїка. Власне, його перша збірка називається «Вбивство Кульбаби», виходила українською в перекладі Катерини Міщенко. Це історії... Що значить експресіонізм, власне? Та? Це історії, які відриваються від звичайного реалістського опису дійсності. Це історії, які персоніфікують світ навколо, які гротескно викривлюють дійсність навколо. Так, власне, в оповіданні «Вбивство Кульбаби» йдеться про те, що якийсь дивний чоловік забирає кульбабку з вулиці, щоб вона не постраждала, але в результаті його прибиральниця необережно скидає вазон із вікна, і кульбабка гине. Власне, ось ця історія про кульбабу, в якої є жовтогаряча голівка, яка насправді більше, ніж людина, або принаймні рівно велика людині, це от щось про те, як змінюється масштаб, погляд загалом на світ через лінзу експресіонізму. А натомість його роман «Берлін Александерплац», який зробив його абсолютною величиною, дуже відомим, написаний 1929 року. І це роман, який засвідчив зміну парадигми, зміну літературного бачення того, як ми розказуємо історії. Це роман модерний, в певному сенсі його можна назвати романом з елементами потоку свідомості, з внутрішнім монологом. Це роман великого міста. Власне, якщо ми говоримо про жанр, про нову жанроформу роману великого міста, потрібно згадати, безперечно, тих, хто в нас уже давно десь фігурує в нашому інтелектуальному полі. Це Рільке із його записками Мальте Лавріца Бріге, українською існує у перекладі Юрка Прохаська. Це Джойсів Уліс, це Дос Пасос і його Мангеттен Трансфер, і, не в останню чергу, для нас важливий Валер'ян Підмогильний і його роман «Місто». То, власне, що ж таке роман великого міста? Як на мене, цей піджанр відображає зміну, яка відбулася в 20-х роках із способом суспільної урбанної організації життя. Роман великого міста – це роман про людину, зазвичай він має топос, людини, яка перебуває у цих от кам'яних джунглях і яка сприймає, проживає і переживає те, що вона бачить навколо себе.
А в Улісі це, звичайно, радикально реалізовано через потік свідомості, через зміну кадрів і таке інше. В цьому сенсі Деблін набагато простіший. Він розказує історію одного героя, якого треба було б назвати, звичайно, антигероєм, тому що хороших героїв тут фактично немає. Це інший світ, це не той романтичний реалізм, а це зовсім інакше бачення дійсності. Отже, власне, його герой, його антигерой Франц Біберкопф. Роман починається з того, що він виходить із в'язниці після того, як відсидів 4 роки за вбивство, невмисне вбивство своєї подруги. Під час сварки він її побив настільки сильно, що вона за кілька днів померла. І от він, власне, відсидів 4 роки, тепер він повертається назад у своє життя. І він пообіцяв собі у в'язниці, що він стане іншою людиною, хорошою людиною, інакшою людиною. І от, власне, ми маємо цей топос людини, яка 4 роки була виключена з усього, вона втрапляє у велике місто, у вир міста, де постійно все рухається, дуже багато людей, де оцей от мурашник звучить сотнями, тисячами голосів, в якому величезні складні маршрути всього й усіх. І він не знаходить себе. Власне, його перша мандрівка Берліном, він іде пішки, це вулиця, на якій йому стає страшенно лячно. Я думаю, ми всі маємо цей досвід перебування в незнайомому великому місті, яке сприймається як велике, а де лякає буквально все. Або де ми просто почуваємося чужими у світі, де всі наче як розбираються і розуміють, що відбувається, а ти ні. І ось він іде по великій вулиці, бачить, що з одного боку багато людей, вони це кафе, вони сидять, вони говорять, вони сновигають. Йому стає страшно. Він переходить на інший бік вулиці, а там тінь. І ця тінь починає теж якось антропоморфізуватися, вона стає якимись людинами, фігурами, кимось там іще, і вона його лякає не менше, ніж реальні люди навпроти. Отже, власне, герой, який ходить вулицями реального міста з географічною точністю описаними площами, вулицями, закапелками, кнайпами і усім іншим. А антигерой, тому що, як ми з вами розуміємо, інший наш класик казав, та, кажуть, весь поміст у пеклі з добрих замірів зложився. Отож так і сталося і з Францем. Та, він обіцяє собі, що він буде інакшим. І тому знаходить собі чесну роботу. Чесну роботу в добу Ваймарської республіки. Тобто це шалений економічний занепад, це бідність з великої літери. А він починає продавати якийсь дріб'язок, тобто він лоточник на вулиці, він починає щось продавати, в нього дуже мало клієнтів, він не може заробити, він ввечері йде в якусь кнайпу, там зустрічається з якимись людьми, а вони говорять про політику, він насправді не дуже розумний хлопець, тобто він то правим вірить, то лівим вірить, то ліві його наб'ють, то він з кимось іще поб'ється. Ну от складне в нього в цьому сенсі таке життя.
Він зустрічається з різними людьми з цього свого середовища, та? Тобто це і євреї, це і поляки, це і декласовані німці. Це все дуже по-різному якось організовані способи життя, але що основне – це соціальне дно. Тобто дуже швидко він знайомиться, ну, тобто в нього багато жінок, там якихось зв'язків, випадкових, невипадкових, то повія, то якась багата вдова, з якою все теж не складається. Тобто він такий собі недотрікстер, якому не вдається зав'язати цікаву історію. Його то, як ту маріонетку, кидає від одного контакту до іншого, хтось його кудись потягнув, то один, то другий, третій його затягує в банду. Спершу він не зовсім розуміє, що це банда, він зустрічає такого собі Райнгарда, він зустрічає, власне, свого Мефістофеля, та, і залучаючись до цієї банди, він ще не усвідомлює, що він робить, він постійно перепитує себе, що відбувається, а чи не зійшов він ще й з правильного шляху. Відповідь: давно зійшов. Ну і в якийсь момент виявляється, що його вже втягнуто в злочин, він стояв на шухері, банда мусить тікати. І під час втечі машиною, власне, очільник цієї банди, який з певних причин не любить Франца, викидає того з машини під колеса наступному авто, і Франц в результаті цього втрачає руку. А на цьому історія не закінчується. Складні хитросплетіння в соціальних взаємин Франца ще кидають його туди і сюди. Зрештою, є любовна історія, взагалі є дуже багато любовних історій в цьому романі. Є прекрасна, мила, молоденька дівчина Міце, яка стає проституткою для того, щоб у Франца були якісь гроші, тобто він поступово скочується до того, щоб стати сутенером. Так от Міце розказує йому, що закохалася в одного із слюсарів, який за нею, якогось чоловіка, який за нею упадав, і Франца знову накриває його ревнощами, і він знову кидається її бити. Така собі деталь, його колега по банді в цей час переховується в спальні, тому що тема сексу тут, звичайно, дуже важлива, та йому було цікаво поспостерігати за оцією парочкою. І таким чином Франц, принаймні, не доходить до того, що він вбиває чи забиває на смерть другу жінку у своєму житті. Це робить його колишній колега буквально через кілька днів. Тобто ми маємо динаміку між двома антигероями, які сходяться на одній жінці, які не можуть її поділити, і врешті-решт через заздрощі, через образи, через незрозумілі насправді емоції, частково, можливо, навіть імпульсивно, Міце вбивають. Після чого, власне, Поступово знаходять обох чоловіків, які так чи інакше причетні до цього вбивства. Одного засуджують надовго, а другого, власне, Франца, довго тримають у в'язниці, він там майже божеволіє від голоду, від докорів сумління і всього іншого, і потрапляє в божевільню, де переживає епізод зустрічі зі смертю, після якої оновлюється, перероджується, стає новою людиною і повертається ще вдруге в той самий Берлін, але вже на чесну роботу, щоб бути чесною людиною. Ну, ось такий сюжет, він не дуже зв'язний, я би сказала, принаймні в моєму викладі. Це пов'язано з тим, що Деблін інакше дивиться загалом на жанр роману. Він каже, що роман як такий нічого не вартий, якщо його як хробака не можна розрубати на 10 частин, і кожна з цих 10 частин буде жити своїм життям. Так от, власне, будь-які там з 9 частин в романі «Берлін Александерплац», кожну з цих 9 частин можна читати як таку розлогу новелу із життя соціального дна Берліну або з якихось середовищ. Окрім цього, власне, Деблін позбавляє нас насолоди інтриги. Він не розповідає, вірніше, він не тягне інтригу, він не створює напругу з того, що далі буде з героєм. У кожній частині є пролог, де він абсолютно серйозно, почасти іронічно, іноді навіть саркастично або в дусі такого собі педагога розказує, що в цьому розділі трапиться з його героєм, як воно піде далі. І, власне, сам сюжет нас то не дуже й затягує. За що цінують Берлін Александерплац, то це за його стилістику. Тому що це роман, серед іншого, не стільки про Франца, не стільки про Міца, там, не знаю, про його паралелі із Достоєвським і ще з кимось там. А це роман про місто. Просто, якщо ви пам'ятаєте, Александерплац у Берліні – це, ну, я би сказала, не саме розслаблене місце. Це великий вокзал у східній частині міста, де сходяться всі або майже всі гілки транспорту, де ж панує страшенний шарварок постійно, і донині це так, де можна зустріти будь-кого, в будь-якій констеляції, де відбуваються всілякі сірі, чорні оборудки, не знаю, де когось можуть пограбувати, можливо, а може ні, а може можна просто розслабитися і посидіти в якомусь куточку. І от, власне, ось цей світ, який зображено в Берлін Александерплац, це і є, власне, ось ця площа, вона і є таким собі, не знаю, естампом, зразком ось цього великого міста-мурашника, в якому відбувається все й одразу. Я не дарма згадувала на початку, що Деблін психіатр. Він відмовляється від психологізм в описі своїх героїв. Ми не розуміємо, що веде Франца до якихось рішень або вчинків. Власне, це роман, написаний психіатром, який закінчується в психіатричній лікарні. І в одному з своїх листів Дьоблін писав одному з друзів про те, що от, власне, зі своєї практики він і взяв цього героя, тому що вони всі такі, от вони роблять якусь дурницю, і ми можемо фіксувати лише зовнішні прояви того, що відбувається з ними, та їхні вчинки, але ми не знаємо, що їх туди повело, тому що це, м'яко кажучи, не дуже розумні персонажі, не дуже розумні люди, які не займаються самоаналізом. Вони не можуть самі пояснити, чому вони так роблять. І от, власне, Франц – це ось такий досить типовий герой в цьому сенсі. При цьому Дьоблін, я би сказала, він вивертає назовні те, що може зробити жанр роману як такий, жанр бюргерського роману. Знову ж таки, згадаю Будденброки, де історія була плавна, розмірена, яка вела нас кудись до кінця. Дьоблін ловить мовлення вулиці, ловить звуки вулиці, ловить паралельність або навіть стереоскопічність того, що відбувається на великій шумній площі, яку можна назвати площею життя. Він за допомогою монтажної техніки він поєднує якісь різні замальовки, шматочки. В тексті можна помітити, що там немає вступу якогось і плавного перебігу оповіді чи чогось такого. Тобто тут у нас вклинюється якась цитата з модного шлягера, там римівочка, тут у нас арго або діалект, або те, як говорять ці люди от зараз в цей момент. Тобто, а це кричуще для літератури 20-х років раптом, та, від хорошої німецької перейти до ось цього писання на якомусь діалекті. Це якісь вивіски з магазинів, це новини, оголошення, реклама, це Біблія, як не дивно, це піктограми, зрештою, які він вплітає в текст свого роману. Власне, це роман, у якому як написано переважає над тим, що написано. Стиль переважає над сюжетом. Мабуть, іще варто зауважити, що це роман, який загалом дуже, я би сказала, і гротескний, і саркастичний, тому що автор не те, що не співчуває своїм героям, чи продумує їхню глибину або що. Ні. Він просто міксує в своєму тексті іноді дуже, як би це сказати, майже карнавальні, бурлескні якісь теми й епізоди із дуже високим штилем. Та? Тобто там, не знаю, жінка, яка там заробляє проституцію, та? А раптом дістає опис у стилістиці драми 17 або 18 століття, таке па-па-па-пам.
Це роман, який побудований на інтертекстах, на відсилках. Серед іншого, так само, як і в Уліса, до речі, там багато відсилок до міфу, до Біблії. Зрештою, Біберкопф – це такий собі Гіоб, якому, ну, Бога тут немає в цьому світі, очевидно, як він зображений, але якась вища сила весь час завдає удару, удару, удару один за одним, поки той не закричить і не розкається. І от, власне, розкаяння – це якраз і є сцена, коли в психіатрії, в психіатричній лікарні, коли до героя буквально приходить смерть і розмовляє з ним. І це не тільки персонаж смерть, це і загиблі жінки, яких він, власне, які теж спускаються до нього, які майже янголи. Це якісь ледь не реальні янголи, які прикривають його своїми крилами, щоб поліція його не зловила на вулиці. Це просто купа відсилок цитатних до Біблії. І, зрештою, ось цей Берлін, який є, я би сказала, другим головним героєм цього роману. Це абсолютно міфологізований, поетизований, великий, це от простір великого міста з його якимись огидними проявами, з його технізацією, з його гулом, шумом і його гамором. А, власне, Дьоблін пише Берлін як вавилонську блудницю. Жінку, що сидить на воді в багряних шатах із сімома рогами, 10 головами і ще чимось. Тобто от вона така гротескно-хтонічна, яка безкінечно спокушає, але ця спокуса ніколи не є якоюсь доброю, та? Тобто вона спокушає в гріх. І, звичайно, протистояти цій спокусі майже неможливо. Власне, вся от побудова історії, нелінійність викладу, коли епізод починається кінцем, потім розкручується, власне, до того, що відбулося перед тим, і знову ми приходимо в точку, де вже, власне, починало, де ми були на початку епізоду. Колажність, дуже іронічні якісь речі в цьому сенсі, це те, що задало на майбутнє виміри модерного, модерністичного і навіть авангардного роману для німецької літератури. Власне, учнями Дьобліна і захопленими читачами Берлін Александерплац називали себе і Брехт, і Фойхтвангер, і Грас, і Кьонен, і Арно Шмідт. І якщо би, в принципі, ми задумалися про те, кому може сьогодні бути цікавий цей роман, окрім, звичайно, фахових германістів і германісток або істориків та історикинь літератури, то, мабуть, я би питала себе про те, хто любить Валер'яна Підмогильного, хто подивився фільм Рутмана «Берлін. Симфонія великого міста», і кому це сподобалося. Ну і зрештою, ті, хто любили дивитися серіал «Вавилон Берлін». Мені здається, що ось там дуже багато паралелей, звичайно, в спрощеному вигляді, в такому дещо попсовому вигляді. Але загалом це абсолютно теж нормальний шлях входу до цього роману.